Вітаю, друзі! Коротенький огляд поля спаржі, яка висаджувалась минулого року однорічним корінням. Тобто для цієї рослинки вже 2 роки. Ми позаминулого року її сіяли, в минулому році пересаджували на дану ділянку. Вона вже ціле літо росла, і оце вже їй пішов третій рік. Ось такі гарні вже пагони має, можна сказати, навіть вже товарні пагони є. Можна було б навіть трошки її в цьому році різати, але ми вирішили її гарно розігнати, щоб мати великі потужні рослини вже на слідуючий рік. Тобто на слідуючий рік їй буде 4 роки. Оце є третій рік пішов, то, я ж кажу, її можна було б тиждень, а то й два. Ну, два, мабуть, забагато, тиждень можна було б зрізати. Ми цього не стали робити, щоб по максимуму розігнати рослинки. Ось є фіолетова Purple Passion. Це вона в нас з власного насіння. Вона абсолютно не відрізняється від тої, що ми купили колись оригінальне насіння. Це американські гібриди у нас. Це Purple Passion, це Apollo. Дуже гарні потужні рослини, смачні, гарні на вигляд. Фіолетові взагалі, ну, просто суперові. Бомбезні пагони, потужні, високоврожайні сорти, точніше гібриди. Ось яка вже потужний пагін. Поле ми боронували, вона вже починала з землі виходити. Проборонували поле в кілька разів. Пагони деякі поламали, звичайно. Ну, але щоб по максимуму знищити бур'яни, то ми їх боронували. І тепер набагато менше бур'янів, ніж могло б бути. Ну, звичайно, ті, що гарно вже врослись, то ті не знищились, їх потрібно буде просапати. Ну, в принципі, так, як і міжряддя, потім ще чи фрезою будемо проходити, чи Бороною побачимо. Ось в такому стані є ці рослинки. Дуже, дуже цікаві, гарні, потужні рослини. От. Ось такий має вигляд дана ділянка. Ось скільки їх тут є, цих красенів. Гарні, гарні рослини, потужні. Ми за ними задоволені. Ось такий вигляд має поле. Зараз їх добре підживлювати азотними добривами. Трошки пізніше можна, не то що можна, а потрібно давати комплексні, щоб гарно розвивалась коренева система, щоб були рослини потужні і великі. Підписуйтесь на канал, будемо розказувати про спаржу, про полуницю і ще про багато цікавих речей. Всім добра, миру, всього доброго.